дванадцятого травня – Міжнародний день медичної сестри. Це свято започатковане на честь Флоренс Найтінгейл, яка у часи Кримської війни вперше заснувала службу сестер милосердя. А відзначають його у світі вже більше ста п'ятдесяти років. одинадцятитисячну армію волинських медиків з професійним святом привітали керівники області, лікарі і ті, хто завдячує їм своїм життям і здоров'ям. Наш наступний сюжет про медичних сестер.
Щоб стати медиком, треба ним народитися. Саме так і трапилося, розповідає Людмила Кривенчук. Народилася дуже маленькою, часто хворіла і ще в десять років вирішила, коли стане дорослою, усе зробить для того, аби діти не страждали. Лікарська доля не судилася, але мрія таки збулася. Нині за плечима пані Людмили понад три десятки літ медсестринського стажу.
Хто не як жінка, сама ніжна, сама тендітна і сама розумна і розсудлива в таких ситуаціях, коли бачиш біль. Мужчини, вони трошки все-таки мають твердіший більш характер, вони так на людською бідою не переймаються, як переймаються іменно медичні сестри.
Професія чоловіча, не погоджується зі старшою колегою студент Ківерцівського медичного училища Дмитро Дуда. Не бентежить хлопця і те, що у документах про освіту під його прізвищем писатиме «медична сестра».
За спеціальністю я медична сестра. Хай вона не дуже оплачувана робота, але все одно допоможеш людині, і самому стає приємно, що ти зміг людині чимось допомогти.
Тим, хто не заради заробітку, а тим паче не в пошуках легкої долі обрав медсестринський фах, цього дня дякували колеги, лікарі і влада.
Медсестричка завжди біля нас. Я нормальна людина, я хвораю, як і всі. <laughs> І в мене теж спогади про моїх медсестер, які мене супроводжували <coughs> в моєму лікуванні, в моєму лікарняному перебуванні. Самі теплі і самі щирі.
За сумлінну працю з порятунку життя і здоров'я волинян медичних сестер нагородили грамотами Верховної Ради України, Товариства Червоного Хреста, обласної державної адміністрації обласної ради, управління охорони здоров'я, фонду Бориса Клімчука «Рідна Волинь». А ще голова облдержадміністрації розповів про наміри щодо реформування медичної системи на Волині. Пообіцяв допомагати у налагодженні раціонального використання ресурсів охорони здоров'я. Запевнив, що робочих місць не скорочуватимуть. Це, мабуть, і стало чи не найліпшим дарунком до професійного свята.